VIPOPIS present.
Доброго вечора, друзі. Хочу сьогодні поділитися своїм лайфхаком на рахунок того, як боротися з чесоткою на ногах. Якщо у вас чухаються ноги і ви не знаєте, що з цим робити, я маю на увазі літом, то ви їх розчухуєте до такого стану, що з'являються навіть ранки. Але це не діабет, не закупорка вен, можуть чухатися з цієї сторони. Отут люблять оці міста. Літом страшне. Люди від цього мучаються і вночі просинаються, чухають себе і дочухають аж до ран. Таких проблем багато. Ось у мене теж. І я мазав ламікон від грибка. Вона допомагає, але ненадовго. А потім я вирішив зробити наступним чином. Я взяв, як завжди, помив добре ноги і взяв вату і обробив їх перекисом водню. Без проблем. І вони перестали чухатися. Все дуже просто. Берете вату, перекис і змочуєте все отак, протираєте ці місця, де у вас чухаються ноги. І все, і спите спокійно. І дякуєте мені за пораду. Отже, підписуйтеся на мій канал. Чекаю вас. Не хворійте. Нехай у вас ноги не чухаються. Настрій буде чудовий. Висипайтеся і користуйтеся. До побачення.